Росія, яка так старанно намагається заморозити Україну взимку, завдаючи масованих ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури, сама страждає від моторошного холоду. По всій країні агресорці відмовляють котельні та системи опалення. Росіяни гріються біля багать, волонтери розвозять ковдри та обігрівачі. Докладніше далі. Ситуація в країні агресора дійшла до абсурду. Про комунальні проблеми доповідають у Кремлі. Як стало відомо Телеграфу, відмови систем опалення прокотилися по території Росії від Владивостока до Москви. У Дмитрові сталася аварія на котельні, яка обслуговує 29 будинків. Люди сидять без опалення та світла. Через зношеність систем житлово-комунального господарства страждають і мешканці підмосковного Білоозерська. У місцевій групі опублікували відео зі словами «СОС, ми замерзаємо». Жителі Електросталі гріються біля багаття. У квартирах від 8 до 16 градусів тепла у різних будинках. Температура не відповідає належній. У будинках перебувати неможливо. Замерзаємо. Проблеми з опаленням зберігаються у Подольську, де місцева влада вимушена була роздати замерзаючим мешканцям більше тисячі пледів, 4 тисячі ковдр, 85 продуктових наборів та понад 3 тисячі обігрівачів. На холод скаржаться у санаторії Сонячногірську, де лікуються російські військові злочинці, що брали участь в окупації України, а також у Щолковому, де знаходиться аеродром Чкаловський. Сім'ї військових льотчиків сидять удома за температури 13 градусів, повідомляють джерела. Подібна ситуація також спостерігається у Воскресенську, Хімках та Люберцях. Крім того, комунальна аварія сталася у Єкатеринбурзі. Там без опалення залишилися 324 житлові багатоповерхівки у Чкалівському районі. У Примор'ї через порив на котельні в місті Находка замерзають 6 тисяч людей. 42 багатоквартирні будинки та лікарня залишилися без опалення у Пензі. Мешканці у соцмережах скаржаться, що вони не мають ані опалення, ані гарячої води. Понад 3 тисячі мешканців 18 багатоквартирних будинків у Владивостоку залишилися без опалення через аварію на мережах теплопостачання. Прес-секретар Путіна пояснив аварії з опаленнями аномальними морозами та зношенням ЖКГ. Отже, на риторичне питання, що сталося з системою опалення, лунає класична відповідь. Она утонула, замерзла. Но вы крепитесь. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.